Усіх вітаю, близькі, рідні, друзі, церква, глядачі. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні роздумував, гадаю, на дуже важливу тему, яка мене дещо в чому підбадьорила, дещо в чому насторожила, і хочу цим поділитися. І я собі так назвав, що про духовну глибину та про геніальне та просте рішення та дії у звичайному християнському житті. Інколи ми так заглублюємося в глибину пізнання і забуваємо трохи про те, що це пізнання, воно підштовхує і воно відкриває шлях в буденному житті, кожнодневному житті, щоб сам Господь Ісус Христос, Він був видний в нас, і Його життя, воно відображалося в моєму житті. Ось. І коли ми читаємо це друге післання Петра, перший розділ із другого віршика, «Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога і Ісуса нашого Господа. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі». І я сьогодні розмірковував про те, що дуже важливо, що пізнання, воно провокує дію, яка завершується плодом у християнському житті, кожнодневному житті. Не бути християнином, що має здоровенну голову, а дуже маленькі атрофовані такі руки та ніжки. Знаєте, є така пісня, молодь співає, вона мені до вподоби. І там є такий зміст, що «Господи, я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь, твої уста». І я собі розмірковував, чи це дійсно є, чи тільки уста, чи тільки розуміння і знання. Я можу багато розповідати, але який є плід в моєму житті. І Іван, він говорить про це, 1 Івана 3,18, він каже так: «Дітоньки мої, любимо не словом та язиком, але ділом та правдою». І це важливо сьогодні провірити це, визнати, чи не розходяться мої слова, мої знання у Христі з ділами. От. Христос від слів та науки про любов в останню вечерю, ви знаєте, він взяв рушничка, він взяв воду, він помив ноги учням, витер їх рушничком. І він каже, що я ділом доказав, що я полюбив їх, до кінця полюбив. Це не просто слова про любов Божу, це не тільки поклик Христа, щоб вони любили один одного. Він робить це ділом, і деякі сперечалися з ним, але Господь каже, полиште це, тому що я полюбив і хочу, щоб ви не ускладнюйте нічого, а що робіть? Робіть те, що зробив я. Інколи ми дуже все ускладнюємо і відмовляємося від простих рішень у своєму християнському житті. Бо Дух Святий, Він що робить? Він дає і Він веде нас, дає дійсні християнські бажання і рухає нас до дії, щоб ми то робили. І ми ускладнюємо всі ці речі. Але Павло, він насторожує всіх і мене сьогодні на те, щоб ми не відхилились від простоти у Христі Ісусі, бо ці речі, вони дуже важливі. Як ти прийняв Христа, ходи в ньому, як ти зрозумів, як Христос тебе полюбив, то й ти так люби. 2 Коринтян 11:3 Павло каже: «Та боюсь, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувались ваші думки, щоби ви не відхилились від простоти і чистоти, яка в Христі Ісусі». І це дуже важливо, бо простота то в щирості серці, дії, в служінні, в спілкуванні, взаєминах, у відношеннях один з одним. І сьогодні, розмірковуючи про це, дуже важливо зважити на наступне. Знаєте, що Господь каже, що якщо я перебуваю у вас, і моє світло, воно є в вас, то виявляється, що Христос, Він буде видний в нас тільки одним чином, і Його світло буде одним чином видне тільки тоді, коли я і ми будемо являти Його ділом, не просто словом. І Христос каже так, дивіться, це Матвія 5 розділ з 14 віршика. «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небі». Він каже, що це світло, воно завжди буде призводити і рухати до того, щоб я чинив добро. Світло люди замітять через мої добрі справи, через добро, через моє відношення. Ось. І знаєте, це такий важливий момент, деякі події, вони мені підштовхнули і нагадали цю тему. І Ось, наприклад, те, що є одним з самих важливих у відносинах у церкві, у спілкуванні, у єднанні та єдності. І я гадаю, що не так дуже часто ми такі буденні речі проповідуємо, але вони є насущні, і це є плід християнина, який являє Ісуса. 1 Петра 4:9 Петро каже так: будьте гостинні один до одного без нарікань. І я собі задавав ці питання, і питання сьогодні до кожного з нас, чи гостинна я людина? Коли когось я запрошував або сам був у гостях. Знаєте, бо завжди сьогодні є такі відмовки від цього всього. Я собі тут занотував, да? Завжди питання, а як я? Я можу прийняти, але як я можу прийняти? У мене стара мебель, у мене посуд не шикарний, давно не було ремонту, немає гарних сервізів, або немає нової білизни, немає чогось вишуканого до столу. Не буду позоритися, що подумають або скажуть люди. Але чи це усе мав на увазі Петро і Павло, коли говорив він про простоту? Сьогодні дуже багато людей відмовляються служити таким чином, спираючись на те, що я тільки що сказав. То те не так, то ремонту нема, то нема ще чогось. Але я сьогодні роздумував про ці речі і хотів би для себе і для кожного з нас дещо нагадати. І нагадати ось що. Тут пророк Ісая, він говорить про піст, але я хотів би зважити, що це важливо і для повсякденного життя. І він, дивіться, що каже. Це у нас 58 розділ з 6 віршика. Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розв'яжи кожне ярмо. І далі він говорить такі слова: поділись своїм хлібом з голодним і нещасного безпритульного поклич у свій дом, коли побачиш нагого, зодягни його, і від свого рідного не відвертайся. І він каже, що завжди буде плід і результат цьому. Який? Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді й волатимеш до Господа, і він що зробить? Відповість. Кликатимеш про допомогу, і він скаже: ось я, але маєш усунути через себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. І далі він каже, коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому. Що віддати? Зверніть увагу, там він каже, розділи свій хліб, а тепер каже, віддати своє серце голодуючому. І далі що? І підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, і твоя темрява перетвориться на полдень. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під часи посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, ти будеш як зрошений водою сад, і як джерело, в якому не висихає вода. Твої нащадки відбудують вічні руїни. Ти відновиш основи минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для населення. Я знаєте, коли я це читаю, я зважив увагу на ці речі. Він каже, що зроби? Поділись своїм хлібом. І що зроби ще? Віддай своє серце голодному. Що це означає? Прийняти з великою любов'ю, від щирим серцем, відкрити. Що означає розділити хліб? А сьогодні, інколи користуються такими різними прислів'ями, що неочікуваний гість там як дехто, і таке, і таке, і таке. Але зважте, що говорить Господь. Він каже, введи в свій дім. Що таке розділити хліб? Що означає? Це розділити те, що ти маєш на цю годину, на цю хвилину, те, що є, те, чим ти тепер будеш або снідати, обідати чи вечеряти. Якщо це навіть хліб або чай, або картоха в мундірах, або якась там кілька чи капуста, чи якісь квашені помидори. Знаєте, що я хочу сказати? Що Господь, Він завжди винагороджує за гостинність. І тому Еклезіаст говорить 11.1. «Пошли твій хліб на поверхню води, бо за багато днів його знайдеш. Сій, і буде жниво». І це дуже важливо. Ніколи не втрачай свої нагороди. Не віддавай іншим, будь першим тим, хто покличе у гості. Я собі згадую цей випадок, коли моя мама, ще в нас церква не була в нашому місці, ми були в другому місці церква, ми їздили туди, і там був гость, який прийшов, і вона покликала його, щоб ми поїхали до нас, щоб вона прийняла і мала гостину для нього. І ось і її подруга перебила і забрала його до себе додому. Знаєте, мама плакала аж до вечора, що не змогла послужити. Ми її підбадьорювали, що ще хтось буде. Вона казала, я так би хотіла, я так би хотіла. І знаєте, ще раз хочу звернути на це увагу. Інколи ще і ще раз сьогодні, як чогось там нема, та як же це я покличу? Зверніть увагу на деякі речі. Перше Царів, Ось, 17 розділ. І це історія Іллі. Згадайте, коли він пішов у Сарепту, ось, і коли був голод, і дуже багато було людей, які голодували і вмирали. І ось він збирається, він іде, і Господь каже: йди, там буде вдова, яка буде тебе, вдовиця, яка буде тебе годувати. І дивіться, він приходить, і тут з 10-го віршика. Отже, він устав і пішов у Сарепту. Коли він входив у брами міста, то побачив там жінку-вдовицю, що збирала дрова. Він озвався до неї і попросив: принеси мені трохи води в глечику, щоби напитися. Коли вона зібралась іти, він знову покликав до неї і промовив: візьми, будь ласка, для мене також шматочок хліба. Але вона відповіла: як живий Господь Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригоршню борошна в діжці й трошки олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду спечу хлібину собі та моєму сину, ми з'їмо і помремо. Але Ілля сказав їй: не переживай, іди і роби, як ти сказала, але спочатку спечи з цього борошна невелику хлібину і принеси мені, а потім зробиш собі та своєму сину. Адже так говорить Господь Бог Ізраїлю: борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ. І вона пішла і зробила таким чином, і принесла. І далі ми читаємо 16-й віршик. Борошно ж в діжці не закінчувалося, так само і олія в глечики не ставала менше, як і провістив Господь у слові своєму через Іллю. Зважте, приходить пророк Господній, і ця жінка не каже: слухай, в мене нема м'яса, в мене нема чого, я не можу як тебе прийняти. Вона каже: та в мене хліба навіть немає, в мене є трохи борошна й цього. І зверніть увагу, що просив пророк. Він каже: дай мені води і принеси мені шматочок хліба. Інколи ми це гребуємо цим, і ми рахуємо, що ми вже такі бідні, нас уже такого немає, і ми не можемо прийняти людину, бо що скажуть, а як я не подам м'ясо чи ще щось, як то буде виглядати. Знаєте, я згадую свою молодість, і я згадую своє дитинство. Нас тут було декілька сімей, і всі були багатодітні, і були бідні. Давайте ми скажемо так, як воно було за тих часів. І знаєте, на все життя мені запам'яталося, як ми мали Новий рік, ми його святкували, ми були у наших друзів, і вони поставили картоху пюре. І саме смачне, що було, це були помидори в томатному соку, такому законсервовані. Ось, і було щось печене, солодке і компот. Оце було все. Але ми раділи. І вони запрошували батьки і друзі друг до друга. Вони ділились тим, що було. У мене були друзі, і багато було. Вони приїжджали на Новий рік, інколи це були просто макарони з якоюсь консервацією, якесь печиво, ще щось таке. Але ми мали таке спілкування, любов і радість, як одна сім'я, ділились тим, що було. І це дуже важливо. І дивіться, що каже Яків, чому я кажу, що духовне і те, що дуже високо і глибоко, воно завжди зв'язано з тим, що дуже просте. Але те, що є плодом нашої віри, нашого життя і пізнання Господа. Яків каже так, другий розділ, і там з 14 по 17 треба читати, але ось 15 і 16. Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка з того користь? Ось. І Яків далі каже, знаєте про що? Оці всі гарні слова і ці всі благословіння для таких людей, які мають потребу, вони нічого не значать. Воно не значить і для тебе, бо твоя віра мертва і в неї нема діла. І тому Господь каже, що? Дивіться, Він каже, вони голодні і роздіті. Що ти повинен зробити? Запросити і розділити свій хліб. Те, що в тебе є. Поділися цим, бо це так важливо. Як ця вдова, вона взяла, вона і ще і цей пророк каже, слухай, мені першому віддай. І це сказати матері, в якій один син, і вона розуміє, що а вдруг то так не станеться, а що тоді буде? А тоді ми помремо ще скоріше. Але вона бере так і робить. І Бог що робить? Він благословляє гостину цієї людини. І було багато вдів тоді в Сарепті, але тільки одна мала щоденне таке їжу, тому що, знаєте, вона повірила і зробила крок віри і мала плід своєї віри. Вона нагодувала пророка. Знаєте, інколи ми зморюємося. Якщо ви подивитеся в ваші церкви, знаєте, що я вам скажу? Ви можете дослідити. Завжди в церквах беруть гостей до себе додому годувати одні й ті самі люди. Одні й ті самі люди. Я хочу, знаєте, що сказати? Так, вони збирають собі вінець слави. Але питання, чому ви не берете? Чому, коли людина приходить в зібрання, вона сидить і не знає, чи хто її забере, чи вона буде мати якусь їжу, чи ще щось. Та як я то зроблю? Та хтось багатший, хтось кращий. Слухайте, не втрачуйте своєї нагороди і не занепадайте духом. 2 Солунян 3:13 Павло каже так: а ви, брати, не втомлюйтесь робити добро. І тому, знаєте, хочу сказати, ті, хто приймають, завжди мають. Господь дає їм надзвичайний засіб. І тому Павло, він говорить про це, що це є Божа жертва, яка дуже приємна, яку Господь приймає. Дивіться, ми читаємо Євреям 13 розділ.
2, 16 вірші. Це каже Павло. Це є настанова сьогодні для кожного з нас. Не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Кого прийняли? Ангелів. Не забувайте доброчинності і спілкування, бо такі жертви до вподобі Богові. Ви знаєте, чому гарно за столом спілкується? Тому що ви розділяєте свій хліб і своє серце, як то каже Ісая. Але, знаєте, ще хочу зауважити деякі речі. Але якщо я знаю, що мають бути гості, і я маю можливість, і я можу скористатися, то я проповіддю любові від Марти. Знаєте, що зробити? Скористатись проповіддю любові від Марти. Луки 10:40. Інколи люди не зважають на це, я зважаю. Тому що ця людина, вона хотіла зробити дещо більше, чим те, що вона мала. Вона, як тут написано, Луки 10:40, Марта клопоталась різним приготуванням, а інший переклад – великою послугою, а російською – о большому гощенні. О чому вона турбувалась? Вона дуже хотіла послужити учням і дуже хотіла послужити Господу. Тому все, що мала і що могла зробити, вона не просто словом, вона любов'ю служила для них. І це дуже важливо. І знаєте, що хочу зважити? Наостанок таку думку. Знаєте, коли ми приймаємо людей, якщо ми розуміємо, що в цих людях є Христос. Згадайте, Павло казав, чи ви не знаєте, що ми дім, в якому живе Господь Ісус Христос? І ми кажемо, так, ми це розуміємо. Але коли приходить віруюча людина до нас, чи ми розуміємо, що сам Христос, Він живе в цій людині? І я собі згадав такий, це всім відомий текст, і ми його дуже часто читаємо, і дуже важливо на це зважити. Знаєте, <clears throat> Господь говорить, це Матвія, 25 розділ, із 31 віршика він каже, знаєте, я вам дещо хочу показати. І він говорить це, і він каже, щоб ми зважили на це. Він каже так, коли прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, відділяючи їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч, прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене до вам від створення світу. Чому? Чим вони це заслугували? І дивіться, що він каже. Це каже Господь. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли, чужинцем був, і ви прийняли мене, і не мав одягу, а ви мене зодягнули, хворів, і ви відвідали мене, у в'язниці був, І ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим, або і напоїли, коли бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе. Почуйте цю відповідь, що сказав Господь. Цар у відповідь сказав їм: запевняю вас, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. І тому в зв'язку з цим згадую слова Ісуса, згадую, як Він це говорить. Він каже, якщо ви приймаєте одного з найменших цих, ви кого приймаєте? Ви, каже, приймаєте мене. Ви ділитесь. Чи знає Господь, що у вас, може, це останній батон? Знає. Чи знає Він, що у вас в холодильнику? Знає. Чи знає Він, що ви самі маєте потребу? Так, знає. Але коли ви це робите, ви робите жертву, ви приймаєте самого Господа в обличчі тих, хто у вас гостює цього дня. І тому це дуже важливо. Дивіться, що каже Господь. І згадуємо, що в Ісаї там, що розділи хліб і відкрий серце своє. Він каже так, Івана 15:13. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Це покласти душу свою за друзів своїх. І далі він каже: не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоби йшли ви і принесли плід, і щоби плід ваш зоставався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Це дуже важливо. Знаєте, остання думка, і ми помолимося. Всі ми знаємо молитву «Отче наш». Просто зауважте, Ісус учить про це, але подивіться сьогодні з точки зору цієї теми гостинності. Він каже і учить, Матвія 6:11, «І хліб наш насущний дай нам на сьогодні». Зважте, він каже, хліб насущний дай на сьогодні. І знаєте, що це? То треба мати розуміння, що цим самим хлібом насущним, який в мене є, я можу ділитися в своїй гостині. Чим? Хлібом насущним, те, що в мене є. І тому сьогодні ми помолимося, щоб Господь допоміг нам мати гарний результат. Щоб одного разу ми почули: Господи, Він скаже, війдіть благословені. Чому? Я був голодний. І що ви зробили? Ви накормили. Я той був, хто мав оці всі мандри по цій землі, але ви ввели мене в свій дім, ви дали мені можливість відпочинку, ви послужили мені. Що зробив Ісус, коли Він підтверджував свою любов і сказав, що до кінця полюбив? Не тільки слова, не тільки глибина богословського розуміння і пізнання Господа і Слова. Він каже, що за словами повинні йти діла.
Це та справа, яка підтверджує мою і вашу віру. Ось тому ми сьогодні молимося, щоб Бог ще і ще раз дав нам розуміння, що через оце все надглибоке, надгеніальне Боже, воно виходить в дуже просте, яке має великий плід, яке прославляє Бога нашого і Отця через добрі діла. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, я сьогодні дуже вдячний за всіх людей, які були щедрі в своїй гостині до мене. Я дуже вдячний за моїх друзів, які ніколи не полишували мене і турбувалися про мене. Я дуже вдячний про тих, хто ділив оцей шматочок хліба. Я дуже вдячний за спогади свої і за життя серед Твого народу, які з радістю приймали, незважаючи, чи то є ремонт, чи немає, чи є сервізи, чи немає, чи є нова білизна, чи ні, але вони приймали, як тебе мене. Господи, дякую тобі за це. Але прошу, допоможи і мені мати таке серце і служити цим, Господи, щоби так, як ти вчиш, як я покличу, щоби ти відгукнувся, і ти почув, і ти відповів. А мені почути добрий і вірний раба, війди в радість Господаря Твого. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь відкриє серце і очі, щоб ми завжди були гостинними, щоб ми бачили потребу людей, щоб ми служили і таким чином, щоб Боже світло, воно виявлялося для навколишніх людей, і близьких, і рідних, і друзів, і щоб це прославляло Тебе, Боже. Будьте благословенними в цьому дні. Хай Бог збереже вас, і хай Божа охорона буде над вами, вашими домівками, близькими, рідними, знайомими, друзями. І це благословіння нехай рухає нас, щоб ми досягали Божого бажання, Божої волі, щоб Він завжди радів, бачучи нас і те, що ми робимо тут, на цій землі. Будьте благословенні!